Тема сьогоднішнього уроку є види панірувань і їхнє призначення. Мета сьогоднішнього уроку – ознайомити всіх вас з видами панірувань, як їх готують і з їхнім призначенням. Хочу наголосити, що панірування – це суміш подріблених продуктів, які ми використовуємо перед смажінням виробів. Паніровка дає скоринку, ароматну таку для виробу. Також з французької мови перекладається паніровка як панер, це означає покрита хлібною крихтою. Хлібна паніровка дає так оболонку виробу, тому вироб, виріб рівномірно просмажується, з нього не виходить сік і вироби получаються м'які, смачні. Паніровки, як ми вже говорили, бувають різні, хлібна крихта, як їх називали. Класична паніровка, класична паніровка це є, таку паніровку ми можемо придбати, ми можемо придбати в магазині. Це є пшеничний хліб, потертий на терку. Хлібна паніровка є червона, біла і фігурна. Червона паніровка – це пшеничний хліб, потертий на терці, висушений, потертий з коринкою. Біла паніровка – це е, білий хліб, потертий лише м'якуш хліба і просіяна. А фігурна паніровка – це коли хліб нарізаний кубиками або соломкою. Використовуємо ми ці паніровки для приготування виробів з котлетної маси, як із рибної, так і з м'ясної, так і з овочевої. Хочу вам показати зразу. Зразу. Ми маємо тут картопляні кульки, маємо картопляні кульки, хочу вам показати, які, як міняється зразу виріб, коли ми його паніруємо. Так, це є червона паніровка. Так. Це є картопляна кулька в білій паніровці. Так. А тут, от давайте ми відділимо, у нас є тут фігурна паніровка е, соломкою і фігурна паніровка кубиком. Давайте ми потім зробимо з лізоном, і ви побачите, які вони будуть красиві. Поки що ми не будемо її чіпати. Паніровка є ще борошняна. Борошняна, тобто вироби, півфабрикати в борошні паніруються. Борошно може бути різне. У моєму випадку борошно є пшеничне, але борошно може бути як гречане, кукурудзяне борошно, може бути з люб-, з люб-, гречане борошно. Тільки треба пам'ятати завжди, що вироби з борошняною пасіровкою завжди є дуже м'якими, всередині ніжно мають таку структуру. Дуже гарно грають. От давайте ми ще запаніруємо, щоб ви бачили. Щоб ви бачили, от є виріб, кулька запанірована у борошняній пасіровці. Дуже гарно грають пасіровки з круп.
Вони є, можна сказати, новітніми. Ви бачите, у нас є крупи, можуть бути манна крупа, можуть бути пластівці, і е, гречані, і вівсяні. Є у нас кукурудзяна крупа. Дуже, е, дуже часто використовують, от, наприклад, кукурудзяну крупу для панірування е, риб, рибних страв, тобто е, риби смажена і у фритюрі, і основним способом. Коли е, дуже вони модні, на, коли ви поїдете в південній області України, там риба продається смажена лише в кукурудзяному борошні. Саме в кукурудзяному борошні та скоринка така хрустка, вона дуже смакує з тими виробами. Давайте ми е, пропаніруємо. Подивіться, який гарний вигляд, який гарний вигляд має паніровка з круп. По-перше, вони виглядають дуже ефектно і вони надають, бачите, такої ажурності. Була проста кулька, а стала вона вже зовсім інакша. Це у нас є паніровки з круп. Сучасні тенденції, світ розвивається. І все. Тому ми будемо використовувати ще такі різні паніровки. Серед них є кунжут, мак, горіхи і навіть суміш трав. Навіть суміш трав. Вони будуть надавати, якщо страва має свій смак, то паніровка ще буде віддавати їй ще свій смак. І вони будуть дуже насичені. Он, подивіться, так, паніровка з кунжуту. Так, паніровка з кунжуту, паніровка з маку. З маку. Подивіться. Дуже добре, дуже добре, дуже добре для е, е, страви з риби. Риба смажена в горіховому, горіховій паніровці, в маковій паніровці зовсім має інакший смак. Тут навіть можна і поєднати, навіть ми можемо поєднати. Наприклад, є оріхова паніровка, ми можемо поєднувати з паніровкою страв. Так. Так. І е, самі і вже е, крайні паніровки, це я хочу вам розказати про паніровки рідкі. Рідкі паніровки – це є тісто кляр і лізон. Тісто кляр з французької означає рідкий, а лізон означає з'єднувати. Ці паніровки дуже часто використовуються в кулінарії. Також ми в тих паніровках не тільки півфабрикати з котлетної маси, а ми і роб, і вироби з м'яса, з птиці, з овочеві зрази, котлети. Ми всі їх для них використовуємо паніровку рідку кляр і, е, кляр і лізон. Для тіста кляр це суміші яйця, муки, молока. Для цієї суміші повинно бути в нас все готове. Єдине, що білок має бути збитий. Тому що коли тісто буде підход, коли тісто ми зіб'ємо це, ми його залишимо на пару хвилин, щоб клейковина набухла. Яйце, молоко, Мука на одне, на два яйця вісімдесят грам, іде чотири ложки муки. Ми збиваємо, щоб не утвор-, не, щоб не утвор-, не, щоб комки муки всі розчинилися. І залишаємо його на пару хвилин, щоб клейковина набухла. За цей час, за цей час ми будемо збивати лізон. Ми вже казали, що лізон походить від слова з'єднувати. Тобто лізон з'єднує наш виріб, паніровку попередню, яку ми панірували, і утворюється хрумка скоринка, і не дає продуктам, які є всередині, витікати сокові. Тут ми будемо вже збивати вручну. На одне яйце, на одне яйце двадцять грам, двадцять грам молока. Ми збиваємо, дрібка солі. І так, паніровка лізон у нас готова. Давайте я вам продемонструю, як ми от виріб, подвійна паніровка. Ми пропанірували його, ми пропанірували його в муці. Тепер паніруємо його в лізоні, в лізоні і далі в сухарях вибираємо любу. Ви бачите, яка оболонка утворилася кругом виробу. Бачите? Яка? Оце є подвійна паніровка. Якщо у нас є, наприклад, такі страви в українській кухні, як котлета по-київськи, там вона йде. Спочатку ми виріб також в муці паніруємо тоді, тому що всередині зелене масло, і воно ніколи у фритюрі не, е, не розчиниться і не витече, тому що у нас була двойна паніровка, і вона є дуже щільна, і та шкірочка при смажінні, при смажінні буде такою хрусткою і ароматною. До нашого тіста кляр ми додаємо білки і легко, і легко перемішуємо. Білки ми збили до високих піків. І легко перемішуємо. Це тісто кляр ми використовуємо, ми використовуємо для смажіння у фритюрі. Саме таким тістом кляр. Ваші страви, які ви дуже любите, в піцах, крилишка ваші, все вони паніровані в такій суміші.
Так, це готове тісто кляр. Беремо кухарською голкою, кухарською голкою беремо, обмочуємо, що ми хочемо. Це може бути риба смажена в тісті, це може бути куряче філе, це можуть бути гриби. Ми обмочуємо в тісті і ставимо, гляньте, і ставимо смажити у фритюрі. У вас є на столах продукти, і зараз ви будете намагатися відтворити рідкі паніровки, які тільки що показала вам я.